Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Сварки через підвал. Декілька років сусіди будинку на вулиці Кулика і Гудачека не можуть дійти згоди. Усе через підвальне приміщення. Один із жителів будинку переконує, що інший сусід захопив підвал, встановив там замки та не пускає туди інших. Чоловік же, якого звинувачують, стверджує, що доступ до підвалу завжди вільний для всіх. До справи залучали навіть поліцію. Детальніше про конфлікт дивіться далі у сюжеті. Сусід самовільно захопив підвал та не пускає інших. Так стверджує один з мешканців будинку на вулиці Кулика і Гудачека. Чоловіки тривалий час конфліктують, зокрема через підвальне приміщення.
Проблема так, що тут один е, сусід е, дуже неадекватний, агресивний, от, е, позахоплював наші підвальні приміщення, установив свої двері, розвалив наші підвальні приміщення із сусідом, примурував до своїх. От. Е, потім він пошкодив мій ровер, велосипед.
Як зазначає чоловік, такі дії з боку його сусіда, на його думку, незаконні. Аби розібратися, мешканець будинку навіть викликав поліцію.
Коли я за... прибули правоохоронці, от я показав на велосипед, то вони якби пішли, подивились, зафільмували.
А за підвальні приміщення розповідали поліції?
Да-да, робив. От у мене всі документи тут при собі.
У свою чергу сусід, якого звинувачують у захопленні підвалу, розповідає, жодних злочинних намірів не мав. Будь-які звинувачення чоловіка відкидає.
І якби я самовільно захопив любий із підвалів, прийшов би хазяїн того підвала і сказав би: дорогой мій, освободи, бо це мій підвал, мій номер. Такого в житті за тридцять років, коли я тут живу, не було. Всі мають доступ до підвалу і нема проблем, ніколи в житті не було, щоб там хтось сварився, чи щось когось викидав, чи того.
Так само заперечує умисну шкоду майна.
Я нічого не шкодив, на що він мені? Як, будь ласка, на що мені його велосипед?
Дільничний нам повідомив, що дійсно був виклик щодо захоплення підвалу і довелося виїжджати на місце.
Так, відносно даного сусіда було складено шість адмінпротоколів та направлені за самоуправні дії до Рівненської міської ради на розгляд, які були всі задовільнені і винесено штраф. Повісив замки, і голова Ес Б Б його казав, щоб дайте ключі доступу до всім. Але він каже, що я хочу надати доступ всім, але однак до мене ніхто не підходив, не звертався, щоб надати доступ. Але той сусід, який вони конфліктують, він туди не ходить.
Знає про конфлікт і голова О С Б Б. Чоловік наразі захищає нашу країну на фронті. Утім, про неоднорічну суперечку сусідів давно знає. Додає, що це, ймовірно, усе через особисту неприязнь чоловіків один до одного.
Скільки я пам'ятаю, стільки вони між собою сваряться там на особистій почві. Коли питання стояло критично, що в нього там три підвала, я зібрав людей, сказав при ньому, що дивіться, якщо комусь треба, в людини немає ні одного, у вас три, ви або самі виділяєте, або я буду зрізати замки і нарізати замки від, як від О С Б Б, від структури вже туди. Але ніхто не виявив бажання, тобто нема такого, що в під'їзді комусь воно ще треба.
Андрій Степанюк переконаний, цей конфлікт ще триватиме до тих пір, поки чоловіки не порозуміються. Для цього їм необхідно йти на компроміс та домовлятися, інакше сварки продовжуватимуться через нові причини. Вкрали найцінніше. На Майдані Незалежності у Рівному хтось поцупив речі біля портрета полеглого захисника Костянтина Юзвюка. Про вандалізм повідомила мама героя у соціальних мережах. Жінка написала заяву в поліцію та попросила повернути вкрадені речі упродовж доби. Втім, цього ніхто не зробив. Що зникло і яке покарання вимагає мама героя, розкаже наша Дарина Черемшина.
Мама загиблого героя Костянтина Юзвяка, пані Ольга, не стримуючи сліз, підходить до портрета свого сина на Майдані Незалежності у Рівному. Сюди навідується часто, багато стоїть і думає, інколи радиться або щось розповідає. Досі не вірить, що сина немає поруч. Втім, пригадує жінка, нещодавно біль знову загострився. Біля портрету Кості жінка виявила неприємну знахідку. Хтось вкрав недорогі, але дуже пам'ятні речі. Серед них чотири шеврони, дві м'які іграшки та два іменні стікери із забігу.
Коли е, в п'ятницю я е, прийшла сюди е, провідати Костю, е, я побачила, що спочатку помітила, що немає одного шеврона, тоді е, уже ну, у мене був шок. Я почала аналізувати і зрозуміла, що немає двох іграшок і все-таки двох шевронів.
Ольга Юзвюк розповідає, усі ці, на перший погляд, дріб'язкові речі є для неї дуже цінними. Іграшки купила уже покійна сестра Ольги, а шеврони носив на формі її син. Просто замінити їх не вийде.
Шеврон від е, е, хащі. От, і ще один шеврон, де Медик показує середній палець смерті. От. Тобто це специфічні шеврони і це дуже цінні іграшки, це, це дуже цінні речі не в, не в плані грошовому, а в плані того, що це було цінно для наших, ну, для нас, тому що це від друзів і від рідних.
Пані Ольга попросила викрадачів повернути речі впродовж доби. Втім, вони цього так і не зробили. Жінка написала заяву до поліції та чекає на розслідування.
Я буду чекати, коли знайдуть винних, я буду вимагати покарання і я буду вимагати компенсацію збитків. Я не хочу розбагатіти, мені гроші не потрібні. Але я хочу, щоб е, людина, наприклад, відпрацювала тиждень в притулку для бездомних тварин.
Ольга пригадує, Костянтин при житті дуже любив тварин, тому і хоче такого покарання для вандалів. Наразі за цим фактом поліцейські проводять перевірку.
Відомості за цим фактом поліцейські внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Оперативники із залученням працівників кримінального аналізу встановлюють осіб, причетних до зневажливого вчинку. Поліція ж наголошує, вчинення подібних дій у місцях вшанування пам'яті загиблих захисників – це не просто порушення закону, це зневага до пам'яті та болю родин, які втратили найдорожче.
Випадки вандалізму як біля стел з героями, так і біля їхніх могил на Рівненщині не поодинокі. Так, на Дубенщині у травні цього року невідомі розтрощили лампадки, перекинули лавочки, розкидали вінки та переламали навпіл хрест на могилі загиблого героя Дмитра Биця. Того ж місяця у Рівному вандали розбили лампадку, викрали світильник до неї, а також ще шість декоративних ліхтариків на могилі героя Тараса Давидюка. Згідно із українським законодавством, вандалізм на могилах карається штрафом, арештом, обмеженням волі або позбавленням волі строком до трьох років.
Багатоповерхівка замість ресторану. Біля стадіону «Авангард» у Рівному може з'явитися шістнадцятиповерховий будинок. Його планують звести на місці колишнього ресторану «Спорт». Передпроєктні пропозиції уже погодили із чималою кількістю зауважень. Головною проблемою залишається доїзд до цієї території. На автівці туди можна потрапити лише невеликою вулицею Замкова, яка з'єднана лише із вулицею Степана Бандери. Розбиралася у ситуації наша Юлія Котляревська. Вона розкаже більше.
Це приміщення ресторану «Спорт», що на вулиці Тараса Давидюка у Рівному. Раніше воно було популярним місцем відпочинку різних посадовців та бізнесменів. Проте ресторан уже тривалий час не працює. Більше того, має нових власників, які не зацікавлені у такому бізнесі. У їхніх планах зведення будівлі у шістнадцять поверхів на його місці. Новий власник ділянки – товариство з обмеженою відповідальністю «С-Капітал».
Власники мають намір здійснювати там будівництво, а враховуючи існуючі вимоги містобудівної документації, ситуацію з забудовою навколо та благоустроєм, розглядалася концепція з точки зору можливості розміщення там висотної домінанти, окремої стоячої будівлі, яка буде більш вищою від тої забудови житлового комплексу, житлово-громадського комплексу, який здійснюється позаду.
Відповідну концепцію та проєкт розглянули на засіданні архітектурно-містобудівної ради. Під час неї було внесено низку зауважень та пропозицій. Найбільшою проблемою є благоустрій цієї території. Там не облаштований проїзд, а нові паркомісця під час будівництва можуть заважати доїзду та виїзду з території.
Там є потреба комплексного благоустрою. Перед, для доїзду до даного комплексу необхідно здійснити цілий ряд робіт з благоустрою на комунальних земельних ділянках для того, щоб впорядкувати там прохід, проїзд, благоустрій, озеленення, яке є, зберігши його максимально. А також потрібно вирішити питання з виїздом з цього мікрорайону, оскільки наразі воно поки що не вирішено.
Будівля розташована на земельній ділянці, яка належить місту. Її орендують ще з дві тисячі другого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році змінився орендар та цільове призначення земельної ділянки. Зараз вона призначена для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
В даний час новий власник об'єкту нерухомого майна, товариство з обмеженою відповідальністю «С-Капітал», від липня місяця двадцять п'ятого року орендує дану землю, продовжує орендувати дану земельну ділянку. Оренда на п'ятдесят років до дві тисячі п'ятдесят другого року, сплачується орендна плата сімсот шістдесят тисяч в рік.
Згідно із передпроєктними пропозиціями, забудовник хоче звести житловий будинок у шістнадцять поверхів, створити підземний паркінг, укриття, дитячий майданчик та провести роботу з благоустрою. Архітектурно-містобудівна рада підтримала представлену предпроєктну пропозицію, додавши свої рекомендації. Над виправленням недоліків працюватиме забудовник. Разом з тим, місту потрібно буде вирішити і проблему із виїздом із цієї території. Наразі там уже зводять кілька багатоповерхівок, працює стадіон, а також планується будівництво ще одного будинку. Потрапити туди можна лише невеликою вулицею Замковою, яка виходить на вулицю Степана Бандери.
Хочуть покласти край. У Рівному реконструюють мережі водовідведення поверхневих вод. Нові водоприймачі, сучасні колектори та труби прокладають на території у понад півтора кілометра. Система проходитиме трьома проблемними вулицями міста – Чорновола, шістнадцятого липня та Драгоманова.
Що уже встигли зробити, звідки гроші та коли фініш, дізнавалася наша Анна Авдієва.
Покращення за європейські гроші. У Рівному триває капітальна реконструкція мереж водовідведення поверхневих вод. Як пояснили у міській раді, ремонт виконують на найбільш проблемних ділянках. Там, де під час сильних злив постійно підтоплювало. Зміни торкнуться понад півтора кілометра дороги на вулицях В'ячеслава Чорновола, Драгоманова та шістнадцятого липня. Там мають встановити п'ятдесят нових водоприймачів, сучасні колектори та прокласти нові труби.
Це спільний проєкт Люблін і Рівне, це наше місто-партнер. Ми спільно подали проєкт і виграли його, тобто для наших двох міст це два з половиною мільйона євро, які розподілені п'ятдесят на п'ятдесят. Фактично ці кошти частину пішли на Люблін, частину пішли на місто Рівне. Це грантові кошти безповоротні, тобто це не є кредити.
У міській раді додають, дощова вода із вулиць надходитиме в очисну систему, проходитиме фільтрацію та лише після цього потраплятиме до річки Устя. Заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Олександр Чаруха зазначив, головна мета проєкту – збудувати окрему дощову мережу, котра буде виводити воду із вулиці Чорновола. Зараз дощова вода тече просто у каналізацію.
Зараз на цьому етапі, що ви бачимо, ми влаштовуємо котлован під очисні споруди і завозимо матеріали, саме труби для подальшого прокладання мережі. На цей рік по попередніх планах в нас заплановано прокладання близько шістсот метрів труби. Це приблизно дойти до перехрестя вулиці Драгоманова шістнадцятого липня.
До слова, активні роботи розпочалися місяць тому. Завершити реконструкцію мережі планують до вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Ви бачите, це саме два сепаратори, з яких буде складатися очисні споруди. Тобто зараз якраз готуємо котлован, треба заляти бетонну плиту, і тоді вони будуть змонтовані. А ось як оце, що ви бачите, це е, труби вісімсотого діаметра, з яких буде прокладена саме мережа водовідведення до очисних споруд.
Чиновник додав, що на місці робіт перекриватимуть рух, але обмеження будуть частковими. Можливість проїзду буде забезпечено. За словами Олександра Чарухи, після завершення цього проєкту плавати на автомобілях по вулиці Чорновола більше не доведеться.
Коли очікувати тепло у будинках? Осінь уже повноцінно вступила у свої права. Кілька днів поспіль у місті тримається похмура погода. Рівняни дедалі більше чекають на початок опалювального сезону. Тож коли він розпочнеться і як триває підготовка до нього, дивіться далі у сюжеті. Похолодання не за горами. Осіння погода уже дедалі більше стає відчутнішою. Стовпчик термометру щодня опускається нижче. Синоптики зазначають, осінь цьогоріч дійсно холодна.
Жовтень у нас розпочався дуже холодною погодою. Це було пов'язано з вторгненням арктичного повітря із півночі. Уже цієї ночі У нас очікується перебудова атмосферних процесів.
У таку пору розпочинається активна підготовка до опалювального сезону. Як розповідають у Рівнетеплоенерго, вона у самому розпалі.
Тепломережі компанії повністю готові до початку опалювального сезону. Ми провели всі необхідні роботи, підготовку, ремонти, заміни, все, що могли, зробили.
Утім, увімкнення опалення по всьому місту залежить не тільки від Рівнетеплоенерго. Як пояснює Олексій Кривошеєв, багатоквартирні будинки підготувати до опалення мають голови О С Б Б. Також чимало підприємств обслуговують інші теплові компанії.
Є невеликі питання до підготовки багатоквартирних будинків. Це відповідальність О С Б Б і управлінських компаній. Частина тільки будинків отримали акти готовності до опалювального сезону. І ці будинки, коли буде оголошений початок опалювального сезону, ці будинки отримають тепло в першу чергу.
Для деяких рівнян дата початку опалювального сезону значення не має.
Для мене особисто комфортна температура. Загалом, якщо мені холодно, я включаю електроконвектор.
Ні, в мене автономне опалення. Ми вчора включили, в мене все добре і тепло.
Утім, інші уже не можуть дочекатися, коли у будинках з'явиться тепло.
Зараз е, у нас ще тепло не запущено, оскільки температурний режим е, не, не, так, не такий, який потребує запущення опалення. Зараз, звичайно, холодно. Тим більше панелька, то в ній холоднувато, але ну що ж, чекаємо.
Холодно в будинку. І в мене холодно, і дітей, де внучатко, холодно, троє діток, холодно, сирость. Сирость, звичайно, що чекаємо. Хоча б трошки, хоча б так, щоб була температура, трималася, просушувала це повітря. І це вже буде дуже добре.
Як зазначають у Рівнетеплоенерго, зазвичай опалювальний сезон розпочинається не раніше п'ятнадцятого жовтня. Наразі точної дати не називають. Вона буде вказана у розпорядженні виконуючого обов'язки міського голови Рівного. Одним із критеріїв, на який будуть опиратися, аби почати подачу тепла – середньодобова температура. Згідно з нормами, вона має декілька днів триматися нижче восьми градусів. Свято у стилі Дикого Заходу. У першу неділю жовтня українці відзначають День працівника освіти. Традиційно у Рівненському ліцеї «Український» випускники обирають стиль свята та вітають вчителів. Що вигадали цього року, розповідаємо у матеріалі далі.
Святкова традиція. У Рівненському ліцеї «Український» щороку проводять незвичайний день вчителя. Випускники обирають стиль свята та вітають своїх наставників. Цього року, розповідають одинадцятикласники, вирішили зробити усе в стилі Дикого Заходу. Міркували над тематикою кілька місяців.
Почали обирати цю тему ще Влітку, оскільки ми хотіли, щоб все було організовано, гарно, чітко, і по факту в нас так і вийшло.
Конкретно наша група організовувала викрадення вчителів. Ми їх відводили до в'язниці і в цей час організовували урок у дітей. Ну, з метою обвинувачення їх в певних злочинах ми кожному вчителю придумували певний злочин і на суді е, пропонували, е, які варіанти там викупу чи там плюс бал до контрольної і так далі.
Там у нас є ігри для дітей, там, е, значить, спортивні ігри і фінансові. Е, Значить, спортивні ігри там віджимання, планка, прес, за це вони отримують монетки, так само на фінансових за правильні відповіді теж монетки. Потім вони в барі за це можуть купити там лимонад.
На перервах діти танцювали, пили лимонади та заїдали його печивом. Не забували і про вчителів. Їх забирали із уроків та вели до в'язниці.
Шановні ковбої, захисники справедливих законів штату, сьогодні ми зібралися в суді, щоб поставити під сумнів вашу справедливість. Я, суддя, звинувачую вас у надмірній стрілянині оцінками, у незаконному обігу крейди, у занесенні предметів до чорного списку. Адже вчителі роблять так, що твої улюблені маркери або водяні пістолети раптом стають забороненим скарбом, а також за махінації із дзвінками. Скільки треба буде сидіти? Вас засуджено.
Сергій Шнайдер – директор ліцею. Чоловік лише як три місяці почав обіймати цю посаду. Розповідає, не очікував побачити святкування у такому масштабі.
Про е, шикарні традиції Рівненського ліцею український, в тому числі і святкування е, Дня вчителя. Я про це е, знав ще раніше, коли працював у управлінні освіти. Але дуже приємним мене здивуванням було, що це організовано на такому високому рівні, де дійсно е, вчителі можуть відчути для себе в цей день свято, що вони особливі, що діти їх люблять. Це дуже добре. І я ці традиції ліцею підтримую обома руками.
Із організацією допомагали класні керівники випускників. Вчителі ж до останнього не знали, що на них чекатиме.
Діти запропонували дикий захід, але, напевно, ми очікували, що це буде е, така велика робота. А от діти не очікували, що це буде настільки всього багато е, різних локацій, інвентарю. Але вони точно знали, що костюми тут буде легко підібрати.
Традиційне свято проводять уже понад десять років. І з кожним разом масштаб та розмах лише зростає.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.